Жовтий туман. Вогняний бог марранів. Арахна знову взялася читати. Літопис почав розповідати про Урфіна Джуса, як той цілі роки нудився у своїй осібній хатині в країні жувунів. Десять років коперсався Урфін на городі, коли раптом його доля карколомно змінилася. Біля його житла впав велетенський орел Карфакс, поранений у битві з іншими орлами. Колишній король вилікував Карфакса, і між ними виникла дружба. Хитрий Урфін запевнив шляхетного птаха, що він має на думці тільки одне – зробити щасливими інших людей. Тож, мовляв, добре було б стати королем якогось відсталого народу, що животіє в недолі та невігластві. Цей народ під правлінням Урфіна заживе в добрі та щасті. Невігласами в чарівній країні були стрибуни, що населяли долину, відмежовану серед гір. Стрибуни, які називали себе маранами, настільки відстали від інших племен, що навіть не вміли використовувати вогонь. За це і вчепився пройдисвіт Джус. Він прилетів у країну маранів уночі, на спині велетенського орла, в пурпуровому вбранні, тримаючи в руці полум'яний смолоскип. Джус оголосив себе вогняним богом, що спустився з неба, і легковірні марани скорилися його владі. Урфін розпочав з того, що перетягнув на свій бік князя і старійшин. Замість куренів, у яких вони жили, для них змурували теплі та затишні будинки. Джус навчив вельможних маранів готувати на вогні смачні страви, привчив їх до розкоші й бенкетів, тож вони стояли горою за Урфіна. І ще пак, він приніс їм легке, привільне життя за рахунок простих людей. Простолюд ладен був вчинити заколот, але Урфін хвацько спрямував їхню лють на сусідні племена. «Ваше щастя не тут», – торочив маранам Урфін. «З вашої бідної, неродючої землі я поведу вас завойовувати багатющі рівнини з фруктовими гаями, де пасуться отари вгодованих овець. Ми захопимо затишні житла моргунів і жувунів, захопимо багатства смарагдового міста». Войовничі марани захоплено озвалися на заклик Урфіна. Зібралося могутнє військо.
Джус полонив залізного дроворуба, підкорив моргунів і повів вояків на Смарагдову країну. На той час Смарагдове місто перетворилося на острів. Дуболоми під орудою страхопуда оточили його зусібіч широким каналом. Солдати Урфіна спорудили міст через канал, і ворог посунув у місто, розбивши укріплення. Страхопуд, довгобородий солдат Дінгіор і вартовий брами Фарамант знову стали бранцями зухвалого загарбника. І ось їм на допомогу приспіли дівчинка та хлопчик із великого світу. Дочитавши до цих рядків, Арахна переможно скрикнула. Ага, я так і знала, що Раміна помилилася. Еллі знову з'явилася в чарівній країні. Та невдовзі чаклунка замовкла. Дівчинка виявилася молодшою сестрою Еллі, і звали її Енні. Енні була на десять років молодша за сестру. Наслухавшись розповідей Еллі про її неймовірні пригоди, Енні та її друг Тімо Келлі почали мріяти про мандрівку до чарівної країни, і їхні мрії справдились. Вони перетнули велику пустелю та навколосвітні гори на дивовижних тваринах, які звуться мулами. Що це були за тварини, вони до пуття не знали, але з'ясували, що мули живляться сонячним світлом. Енні й Тім побували в лисячій державі, зробили важливу послугу лисячому королю Тонконюху шістнадцятому. І той на знак подяки подарував дівчинці срібний обруч, який робив невидимим кожного, хто його надівав. Цей магічний обруч та ще чарівний всевидющий ящик, який страхопудові подарувала добра фея Стелла, дуже допомогли Енні й Тіму боротися з підступним Урфіном. Звільнивши з полону дроворуба та решту бранців, Енні й Тім перебралися разом із ними до фіолетової країни, яка вже скинула маранів. Урфін рушив своїм військом проти Енні та її друзів. Сталося так, що коли армія Урфіна підходила до фіолетового палацу, у моргунів дві команди проводили завершальний матч на першість країни з волейболу. Грати у волейбол моргунів навчив Тімо Келлі. Марани сунули на місто, налаштовані вкрай войовниче. Вони прагнули помсти.
Джус вигадав страхітливу брехню, що їхніх рідних та друзів, залишених у фіолетовій країні, аби підтримувати там лад, перебили моргуни, а трупи пошматували та згодували свиням. І ось марани, що квапилися на смертельний бій, помітили серед гравців і вболівальників своїх друзів і братів, тих самих, які, за словами Урфіна, були по-звірячому вбиті. Ці вбиті реготали, жартували з моргунами та весело перекидали м'яч. Марани збагнули, що їх обдурили, що вогняний бог – шахрай, який нацьковував народи один на одного з єдиною метою – панувати над ними. Урфіна скинули в одномить, і викритий бог ганебно накивав п'ятами. Його честолюбні мрії та плани знову пішли шкереберть. Ох, як же не щастить, бідоласі! Співчутливо зітхнула Арахна. Плани в нього були великі, та тільки хисту забракло. Далі чаклунка прочитала, як воїни обох армій побраталися і почали ганяти у волейбол, розподілившись на змішані команди. А Тім та Енні на своїх сонячних мулах вирушили на батьківщину. А сталося все це десь рік тому.